Зараз, секундочку. Так, да, починаємо. Найбільшу кількість реакцій набрало таке питання. Добрий вечір. Слава, подивіться, будь ласка, пишуть, що бункерний на 9 травня має об'явити про кінець в лапках СВО. Правда чи вкиди ПСО? Дивимось. Та неправда. Не показує, що правда. Бачите, пусто. Валет тут скасовую. Це або обман, або якісь такі обманні ходи для Заходу. Може бути таке, щоб, можливо, там якісь тимчасові свої махінації зробити з Заходом, можливо, обманути якось, можливо, затягнути час, але загально ні. Загально ні. Там він може об'явити щось грошові якісь там, щось по грошам може сказати, що може грошей нема, а дамо пізніше, з наступного року, щось таке. Ну, такої заяви не буде, що кінець СВО, такого не випадає. Не випадає також такого. Буде перемога наша, ніякого кінця. <clears throat> Навіть якщо він не об'явить щось там, все одно для нас це нічого не змінить, все одно ми будемо визволяти свої території. Ось так. Тому ні, на жаль, такого не випадає. Це, на жаль, чи на щастя, не знаю. Просто не випадає, друзі, немає такого, це випадає пусто. Так, далі у нас питання наступне. Добрий вечір. Подивіться, чи зможуть ЗСУ збивати літаки, які обстрілюють КАБ керованими авіабомбами, прикордонні та фронтові території. Будуть. Бачите? Випадає зло по оркам. Техніка, бубнова десятка, тут вона вказує на повітряну техніку. Вона по ній, бачите, удар. Будуть збивати. Тут випадає, бачите, по-перше, її стає менше. Цієї техніки, її стане менше. Збивати будуть.
Збивати будуть, тут зло випадає, і зло випадає, бачите, по оркам, і по оркам, і по цим зрадникам, які перейшли на їхню сторону. Вони там також залучені до цього. От. І ця техніка буде збита, бачите, ударний туз по повітряній техніці, її стає тут менше, і сама техніка буде знищена. Тобто будуть знищувати, ця техніка буде знищена. І випадає, що достатньо, ну, достатньо багато так повинно її бути знищено. Достатньо багато. Можливо, не вся, ну, може більше половини. Але загально відповідь на ваше питання, бачите, що удар випадає по повітряній техніці ворога, значить, все ж таки вони будуть збиватися. Все ж таки вони наші будуть працювати по ним. Це точно. Тому чекаємо гарних новин, відео гарних, як вони падають, і так далі, друзі. Тому будуть збивати, зможуть, точніше, збивати, зможуть. Будуть технічні такі можливості будуть, вони неочікувано якось будуть і для нас, і для орків. Так, далі. Наступне питання у нас таке. Наступне питання у нас таке. Вітаю. Чи в найближчі пару років прийдуть в управління освіти компетентні люди, які зможуть зробити позитивні зміни в дошкіллі та школі, щоб покращення стосувалось і дітей, і співробітників? Ой, ну дивіться, друзі, там не хватає, якось кадровий голод там загально. Чогось випадає саме кадровий голод. Чомусь там випадає кадровий голод, так випадає. Найближчі прямо роки не випадає, бачите, на найближчі. Прям таких супер змін для дошкілля, на жаль, не випадає, бачите. Тут випадає так, як кадровий голод більше. Ось так. В цій галузі, в цьому напрямку чогось випадає так. Найближчий час ні. А от дивимось далі.
Трохи далі, бачите, випадає. Все ж таки будуть прийняті якісь рішення. І ось бубновий туз тут вказує на саму освіту, науку. Загально воно, ну, узагальнює ця карта для України, бачите, трохи пізніше. Буде от якась жінка тут випадає, якась жінка, от трифова, от вона якось, коли буде мати серйозний вплив або на цю структуру, або загально в Україні, буде покращення таке значно. Поки що декілька, там, рік, може півтора, найближчі, випадає якось кадровий голод. Немає таких потужних спеціалістів, які б хотіли за це братися і могли б це зробити. А от трохи пізніше так випадає. Ну, це не також найближчий час. Найближчий, можливо, років, декілька років буде це. Але от рік-півтора, напевно, ні. Тут скоро карта випала не дуже. Так, далі. Далі, далі, далі. Доброго вечора, В'ячеслав. Чи заберуть у Республіки Крим автономію, щоб він був, як і всі інші області? Все ж таки вона як автономія випадає. Все ж таки як автономія більше, бачите, випадає. Що заберуть, так не заберуть. Але все одно <clears throat> там будуть зміни якісь кардинальні. Можливо, воно і буде працювати як автономія, але тут зміни в керівництві, в управлінні, якісь тут будуть прийняті закони або рішення. Так випадає, що такі закони або рішення випадають, і все ж таки зміни в самої структурі управління, можливо, якось там врегулюють або оптимізують це питання на законодавчому рівні. Такі зміни, але все одно воно якось більш випадає автономно. Таку прямо автономію, можливо, воно не буде мати прямо таку автономію, як мала, можливо, там якось оптимізують це питання. Но оптимізація цього питання випадає, але автономія все одно залишається якось. Так випадає. Так. Далі. Далі читаю питання.
Добрий вечір. Слава, Тетяна питає. Добрий вечір. Слава вчора питала. Повторюю, чи нададуть території ОРДЛО після звільнення якогось іншого статусу? Чи автономії, чи резервуації, хотілося б, чи якось виділять адміністративно. Дивимось. <clears throat> Такого не випадає. Випадає все ж таки, що буде в Україні. Ніяких там статусів загально не. Можливо, тимчасові якісь, можливо, там <clears throat> тимчасові щось там на якийсь короткий термін, там поки будуть йти, я не знаю, зачистки чи ще щось там, щось з цим пов'язано. Бачите, тут випадають такі плітки і неприємна карта, ось це може бути, вона швидка. Тобто ненадовго можуть бути тимчасово. Але загально все одно вона буде під законами України, ну, тобто дуже, дуже ненадовго. Це якийсь термін швидкий. От, він швидко спливає, цей термін. А взагалі ось ці якісь статуси і ще щось там, якісь відокремлення або ще щось з цим пов'язане. Це, бачите, в інтересах ось Бубнового цього. Це його інтерес. Але загально такого не буде. На тимчасовий якийсь дуже маленький час, невеликий термін, можуть щось таке зробити. Дуже і, ну, особливого воно, бачите, не буде мати значення. Буде зроблено на якийсь час для якихось дій, а взагалі буде все одно під законами і під контролем, і в цілісної державі Україна. Ось так ці території. Тому, можливо, на якісь військові дії. І ще, друзі, там можуть бути для якихось своїх військових або політичних цілей зроблені деякі дії, але вони то на користь і також ненадовго. Ось так. Тому дуже швидко. На дуже невеликий термін це може бути. Ось так, друзі. Далі дивлюсь ваші питання. Зараз секундочку. Зайду в чат, бачу. Ви пишете, а я не відповідаю.
Так, доброго вечора. Питання, чи інвестори після війни вкладати гроші в бізнес. Доброго вечора, майстру. Так, це я читав. Ура, дякую за питання про літак, будь ласка. Словила себе на думці, що коли дивлюся розклад на країну, то якось нервово, неспокійно мені, а ввечері на стрімі як релакс. Ще й ваш голос, Слава, дуже приємно, заспокійливо. Дякую вам. Дякую. Я вже говорила, на всіх його голос впливає. Дякую всім, друзі. Далі, дивлюсь далі ваші питання. Це ми подивились. <clears throat> Наступне у нас питання таке. Чи буде покращення в медичній галузі? Медичних працівників скорочують, відділення закривають. Давайте найближчий час, приблизно такий в медичній галузі. Чи буде покращення? Буде покращення тут. Тут випадає. От на <clears throat> освіту не так, на дошкільну, от тож ми дивились на дошкільну, там не так випало, а тут краще все-таки випадає. Тут буде покращення і будуть і підвищені зарплати, і будуть, ну, правда, важкої роботи більше додається, більше такої от важкої роботи тут бачу випадає, але покращення все ж таки буде. І для працівників підвищення заробітних плат, і це не так, ну, не через довгий час, але на довгий час, ось так випадає. І людей там є багато, хто буде працювати, і підвищення, і покращення в цій галузі випадає. Значить, все ж таки таке буде, друзі. Медична галузь буде розвиватися і доволі таки непогано. Хоч і роботи там і важкої додаються, я бачу, але покращення тут випадає значно краще, ніж от те, що по дошкільному цьому питанню, що ми дивились. Так. Далі. Далі у нас питання наступне. Далі у нас питання наступне. Доброго вечора, Слава. В мене таке запитання. Чи буде орками пошкоджена Запорізька ГРЕС з метою руйнації? Дякую за відповідь. Давайте подивимось. Запорізька ГРЕС.
Не випадає такого. Пошкодження і можливі, ну вони такі можуть бути такі незначні, тобто нічого на роботу ГРЕС, на небезпеку якусь, бачите, не впливає. Це більше от розмови злі, вкиди злі. Загально ми тут бачимо, що це пусто, неприємності ці пусті. Тобто є тут неприємності, якісь можуть бути. Вони можуть бути дуже дрібні, от, і вони взагалі тут дуже потенційні, їх може взагалі не бути, тому що тут валет, бачите. І випадають більше як злі розмови, і ПСО, ось таке вкид, залякування також можуть бути. Це. Але валет тут все одно вказує на те, що руйнування такого не буде. Погані карти тут біля валету крутяться. Якби були тільки одні погані карти, то я б не міг би по-іншому сказати. А тут все ж таки це пусто. І більше це залякування. Більше це і ПСО, і залякування. Так, далі. Далі у нас, друзі, таке питання. Юля пише, вона написала аж три питання. Зараз. Чи будуть зміни взагалі? Давайте ми на дошкільну освіту подивились, дошкільну, шкільну. А от Юля питає, чи будуть зміни у вітчизняній науці на краще? Науці. Взагалі. Тут і зарплати вона пише, і доцільні і прозорі індикатори якості наукової діяльності, оптимізація звітності. Ми подивимося, чи будуть зміни взагалі в науці на краще. Будуть, бачите, тут і випадає і наука, тут випадає, що дев'ятка пікова, вона неприємна карта. Бачу, не трохи фінансування недостатнє, недостатнє, небажане прям фінансування, прям якого хотіли науковці. Ну воно все одно, тут, бачите, аж дві бубнових карти, вони вказують на гроші, що фінансування все-таки буде, фінансувати будуть, люди працювати будуть. Дев'ятка пікова, вона відходить назад, в минуле. От, відходить вона в минуле, і такі серйозні проблеми також відійдуть. Тобто розвиток буде в цьому напрямку. Фінансування також тут випадає, бачите, Фінансування випадає, оптимізація, можливо, також тут якась теж можлива. Але загально зміни на краще випадають. Бачите, туз піковий, він завжди вказує на зміни. От. І тут випадають зміни. І зміни на краще, тому що поганих карт тут немає, і дев'ятка, вона відходить в минуле. Тому вітчизняна наука буде процвітати. І люди тут є, і будуть працювати, повинно все бути добре. Якогось там занепаду або чогось такого поганого не випадає. Вітчизняної науки повинно все бути добре. Ось так. Така відповідь на ваше питання. Так, далі. Далі, друзі, ми дивимось. Зараз я відкрию <clears throat> вчорашнє ще питання. Там також були. Я вибрав одне в коротке відео записав. Друзі, хто не підписаний на Telegram-канал і дивиться зараз стрім або запис стріму, підписуйтесь на Telegram-канал, там ви можете під вечірнім постом задавати свої питання. Якщо вони набирають найбільшу кількість реакцій, від найбільшого до меншого 5 питань я розглядаю, ну, кожен вечір. Буває, що один там, коли я пропускаю, але майже кожен вечір розглядаю 5 питань. Зараз я скину в чат посилання на Telegram-канал, і ви можете підписатись на Telegram-канал. Також він є в описі до каналу. Якщо ви зараз не на прямому ефірі, ви можете зайти в вкладка про канал і там знайти Telegram-канал. Підписуйтесь, пишіть свої питання, будемо розглядати їх також. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити відео цьому лайк. Так, а ми з вами далі розглядаємо питання. Зараз я дивлюсь ті, які писали вчора під постом про питання дня. Тут також були питання. Ми дивились про Буданова, а от ще декілька питань є. Юля також питає: доброго дня, чи горітиме лавра до кінця літа? Цікаво, також багато набрало реакцій. Дивимось, чи горітиме лавра до кінця літа. Осіння випала карта зараз сама.
Я не бачу такої масштабної якоїсь там масштабної пожежі, в мене не випадає, друзі. Масштабної якоїсь пожежі в мене не випадає. Тут дев'ятка, бачите, тут дев'ятка ця і ця, дві дев'ятки, оце вказує на неприємності, оця дев'ятка вказує на вогняну стихію. Тому щось там може статися, ну, не таке, не критичне. Взагалі валет піковий вказує, <clears throat> що чогось такого масштабного серйозного тут не випадає. Масштабного серйозного не випадає. Тут бачимо ми, що от орки, бачите, от бункерний, він асоціюється з усім, що є орківським, от бункерний. Для нього хвороба, бачите, для нього їх звідти випруть, уже випирають, випруть і назавжди вони втрачають це. Це так випадає. Можливо, з цим пов'язано якісь дрібні там якісь пакості вони можуть робити. От бачите, бо неприємності такі, неприємності підступні, все ж таки тут з вогнем випадають. Щось таке може бути. Але загально, щоб такого, знаєте, вогню, пожежі, там чогось такого, ну, не випадає, пусто. Щоб прям горіла вона, чи згоріла, чи там масштабно чогось там втрати в самій лаврі через цю пожежу, такого немає, такого я не бачу. Такого прям супермасштабного не випадає, щоб там щось половина її згоріла. Чи взагалі тут випало, що загроза для лаври, взагалі її існування, що припиниться існування лаври від пожежі, або там вона згорить вщент, такого не випадає. Щось там, якісь підступні дії можуть. Можливо, за собою можуть вони замітати сліди, можуть там щось підпалити, і вона розгориться. Також може бути. Бо там з ними саме пов'язано щось з цим. Ось така відповідь. Щось немасштабне таке, щось таке точкове може бути. Ну, взагалі воно випало пусте, його може і взагалі не бути, або воно, ну, ніяк не впливає. Так, далі, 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 далі. На роботу лаври і на існування, і взагалі на її будівлі. Будемо спостерігати, бо вони там можуть щось підпалити. Там самі вони, ці орки, можуть самі щось підпалити. Або влаштувати там щось таке. Сліди можуть свої замітати, ось так. Так, далі. <clears throat> Таке ще питання у нас. Доброго дня, В'ячеслав. Чи скоро відійде до іншого світу <clears throat> бункерний? Скоро відійде. Давайте подивимось, чи скоро він відійде.
Ну, вже пусте життя його випадає, бачите? Пусте життя. От. Шістка бубнова вказує на його життя. І ось він тут поряд зі своїм життям. Ось він поряд тут зі своїм життям випадає. Бачите? Пусте життя. Це от скоро-скоро. Скоро-скоро. І тут він випав поряд зі своїм життям, і він пустий. Це його життя вже, воно вже або вже закінчилось, бо воно вже пусте тут випадає. От. Або ось-ось закінчиться, тому що він після цього випадає трохи далі, після цієї події. Значить, це от взагалі, він вже наприкінці життя свого. Пусте життя, і він там поряд наступним рядом випав після пустого життя. Це ось-ось. Якщо не вже, то вже там майже-майже. Майже-майже. Така відповідь, друзі. Така відповідь, друзі, на це питання. Так, і дивлюсь зараз чат, друзі. Подивимось, що ви тут ще пишете. Бо я не бачу просто чат, поки дивлюсь телеграм-канал, не бачу сам чат, що ви написали. Добрий вечір, Дніпр, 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 Дніпр з вами, добрий вечір. Слава, а правда, что может быть повторное наступление орков в 2028-2029 году? Ви Люсю надивились, да? Не може бути такого. Не може бути такого. Давайте. От це просто, ну, і не хочу я вирази такі казати в Ютубі ще поки що. Трохи пізніше я буду висловлюватись так, як я хочу. Зараз поки що я не можу. Ну, ми подивимось, давайте, що це за взагалі? Повторний наступ 29-28 рік від орків. Чи він можливий, цей повторний наступ? По-перше, <clears throat> неможливий, нема ким, взагалі фігур не випало, бачите? Взагалі фігур не випало. По-перше, неможливо. По-друге, це, бачите, інформаційний вкид, брехня інформаційна. Це ІПСО. І всі, хто це підтримують, всі, хто це розповсюджують, на це акцентують, оцей наратив, як модно, да, казати зараз, В маси вкидують. Бачите, це для розмов. От, для того, щоб розмовляли балачки, брехня, вкиди інформаційні за гроші. До речі, невеликі, там прям супергроші платять їм ті, хто це все розповсюджують, бачите? От. А тим, хто це все підтримує, тут взагалі погана комбінація випадає. Бачите, пусте життя. Це наказання, це буде покарання. Покарання від вищих сил, хто це все підтримує. Буде пусте в них життя. Вони просто стануть пустими, не пустим непотребом, бо це все відкриється пізніше. Це все балачки, це все ерунда за гроші, бачите, від орківські дії, от, за великі гроші виділяються, розкрадуть там ті, хто виділяє. Ну це взагалі, це хто це розповсюджує, оцю брехню. Бачите, пуста брехня, пуста, балачки, вкиди інформаційні, за гроші. Ще й там розворовують ті гроші, ще й не дійшли до цих, хто розповсюджує це все. І покарання буде пусте життя. Це буде просто, ну, як для потвор. Вони просто будуть одинокі, вони будуть, я не знаю, все що завгодно. В них немає, не буде взагалі ні смисла життя. Це покарання буде, це пусте життя. Це все. І так, ну, зрозуміло цей вислів. Пусте життя. Ось нічого, ні щастя, ні здоров'я. Ну просто ото як бадилля буде рости, жити. І все. Оце таке буде для таких людей, хто це все фейки це розповсюджує, оце буде таке покарання їм. Отак от. Отакі відповіді, друзі, на ваші питання сьогодні. Такі відповіді.